Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти вам історію про Лулу, свинку, яка врятувала життя. У 1998 році в Пенсільванії у жінки на ім'я Джо-Ен Олтман стався серцевий напад. Вона була вдома сама, тільки з собакою та своєю улюбленою свинкою Лулу. Пес почав голосно лаяти, намагаючись покликати на допомогу, але саме Лулу вирішила діяти. Ця розумна свинка вибігла на дорогу і лягла, перекриваючи рух своїм чималеньким тілом. Водії були здивовані, сигналили і намагалися об'їхати її. Лулу вставала, бігла назад до Джо-Ен, щоб перевірити, як вона, а потім знову поверталася на дорогу. Нарешті один перехожий звернув увагу на дивну поведінку Лулу і пішов за нею до будинку. Там він знайшов Джо-Ен непритомною і швидко викликав швидку. Джо-Ен доставили до лікарні, і її життя було врятовано завдяки хоробрості Лулу. Тож наступного разу, коли хтось сумніватиметься в розумі чи відданості свині, просто згадайте Лулу, свинку-героїню, яка довела, що вони помиляються. Тварини справді дивовижні.